Перевірка на доступність. Традиційну інспекцію міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків та комунальники цього разу здійснили на велосипедах. Оглянули вулиці Мазепи, Чорновола та Мельника. Особливу увагу приділили пониженням бордюрів, тактильній плитці та звуковим сигналам на світлофорах.
Минулого року ми склали основні маршрути по доступності, які повинні протягом цього року довершити до кінця і реалізувати. Загалом було зроблено один маршрут повністю, це по вулиці Галицькій, та три маршрути частково. Цього року вони, думаю, вже доробимо до кінця і все буде повністю доступне з переходами, переїздами в такому плані, тому що зараз ми спочатку основний акцент робимо на пониження, на тактильну плитку, для того, щоб це було зручно пересуватися.
Доступність міського середовища – один із пріоритетів розвитку Івано-Франківська. І мовиться не лише про вулиці, а й про громадський транспорт. Він має бути пристосований для людей з інклюзією, каже заступник міського голови Михайло Смушак. І додає, якщо комунальні маршрутки відповідають цим критеріям, то до приватників є питання.
Плануємо декілька напрямків. Перший напрямок ми маємо завершити повністю вулицю Вовчинецька, тому що минулого року ми зробили включно від центру до перехрестя Івасюка, Вовчинецька, Надрічна. В цьому році ми маємо пройти сюди далі вже до села Вовчинець. Перший напрямок так само ми запланували собі зробити Героїв УПА і Софіївка вулиці, починаючи від Вовчинецької повністю, оскільки там планується реабілітаційний центр.
Не оминули й заклади освіти. У межах інспекції завітали у дитсадок номер 29 «Кобзарик». Минулого року він взяв участь у програмі «Бюджет участі», завдяки чому облаштували спортивний майданчик.
Взяли участь у конкурсі голосування. Дуже батьки активно проголосували. Ми отримали друге місце і натомість отримали розкішний спортивний майданчик. Дякую меру, дякую всім владі за те, що піклується, за те, що сьогодні в такі складні часи має можливість нас фінансувати.
Міський голова відзначає, незабаром ремонтуватимуть вулиці Мазепи та Чорновола, а ще оновлять тротуар на вулиці Мельника.
Доступність – це пониження для людей з інвалідністю. Бачимо, багато хлопців повертаються без кінцівок, з проблемами, також мами з візочками, також люди похилого віку. Тому дуже важливо, щоб місто було доступне.